Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перш за всі віки, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через якого все постало, який заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, який від Отця ісходить, якому з Отцем і Сином спільне поклоніння і спільна слава, який говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, сповідую єдине хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.